Всім привіт, друзі! Як ви знаєте, що майже вся Херсонська область в окупації. Трошки наші края потихеньку відбивають Херсонщину. Як знаєте, багато хто урожай цей год не косив, так як бойові дії проходять. Звісно, да, люди дуже у великих убитках. Дуже у великих убитках. І так народ еле, так сказати, можна виживав, на хліб з маслом еле хватало, а тепер не знаю, як далі будуть люди жити, да і усі взагалі. Що далі буде, не знаємо. Повалили ячмінь свій, скосили роторкою, потім згребли. Пробував дискувати, але, як ви бачите, посходило вже. То цю сторону вже не будемо трогати, де зараз уберемо всю солому, тому що він вже посходив. Багато вже ячменя посходило, не хочеться, звісно, його уничтожати, так сказати. Хай як буде, так буде вже. Ось о. Скільки тут соломи. У соломі скільки ячменю, це капець. Один ячмінь, блін. Діло в тому, що воно таке важуще. Батя воно полячку підбирає. Що солома буде. Дуже багато е, таких було не дуже хороших, так сказати, штучок от е, орків, русофобів. Вони стояли, виходить, від начала посадки до самого кінця. Отак. Там все перерито, окопи, все бліндажі, ну вони стояли це ще зимою. Тому що окопи дуже старі, вже все там позаростало. І колись де-то місяця два назад упала десь в посадці недалеко від села ракета, не знаю, яка ракета, то ли самольота випустили, то ли калібр якийсь, ну, коротше, непонятно що, і багато що попадало на це поле. І, е, ну, осколки там, і ось така хрень, коротше, знайшлася. Ще якісь мозги, я не знаю. Дуже багато діло в тому, що мікросхем тут, чи блок управління якийсь непонятно, бо воно на, написано. Не знаю, що це за хрень, звісно, ну це від ракети.
Це такі діла. Так що, народ, кого освободили, які населені пункти, не знаю. Дивіться, или нанімайте людей, щоб хтось ходив чи з металоіскателями, не знаю, щоб дуже хорошо провіряли, провіряли поля. Тому що херні накидано дуже багато, дуже багато. Сапери як знімають міни, то вони, понятно, дуже в них великі об'єми, е, квадрати, так сказати. Е, землі, щоб все провірити, вони все не співають, то багато чого остається. Так що це такі то діла. Все, полячечку набили. Ось, ось ще якась хрень тільки що, йо-моє, я й не бачив. Капець, тільки що батя все показав, і ось ще якась херня. Капець. Фу, я в шокі, блін. Тоже щось. Якісь надписи. Алюмінь, все, ну нічого, на метал піде, звісно. Тоже мозги якісь, теж плата якась. Короче, тут хрен зна скільки всього буде. Оце такі діла. Йому з трактора видніше, тому що він їздить. От так очки. В принципі, все, потихоньку, я ж кажу. Работаємо. Ну а що? На той год не знаю, що буде. Яка тут ця падалиця буде. Мені, звісно, неизвестно. Так, буду бігти мопед убирати, тому що треба виїжджати. Так, все, друзі, всім миру.